А гороскоп натхнення для знаків зодіаку на 5 січня такий. Овен, твоя рішучість допоможе розібратися з найскладнішою справою за лічені хвилини. Тілець, гарне робоче місце або нова деталь в одязі додадуть тобі впевненості та сил. У близнюків свіжий потік, нова інформація або ідея від колеги стане ключем для твого успіху в цей день. Рак, твоє вміння зберігати рівновагу допоможе команді уникнути хаосу. Ти сьогодні як скеля. Лев, твоя енергія запалює оточуючих. Сьогодні ідеальний день, щоб вести всіх за собою. У Дів в цей день блискуча логіка. Ти знайдеш найкоротший шлях до мети. Твоя чіткість – твоя суперсила. У Терезів дипломатичний хист. Будь-які перемовини в цей день завершаться на твою користь. Спілкуйтеся легко. У скорпіонів весь день буде проникливий погляд. Ти побачиш можливості там, де інші бачать проблеми. Довірся чуттю. У стрільця буде жага до всього нового. Твоє бажання вчитися та розвиватися відкриє перед тобою нові горизонти. У козирогів залізна дисципліна. Ти легко налаштуєшся на робочий лад і покажеш приклад справжньої майстерності. У водоліїв піде нестандартний хід. Твоє оригінальне рішення здивує всіх і принесе чудовий результат. У риб буде творча хвиля. Натхнення прийде зсередини. Дозволь своїй фантазії допомогти тобі в роботі. Якось так, бережіть себе.